Заключний матч сьогоднішнього ігрового дня Запоріжпромгруп Кап. У нас дві команди, що представляють. Будемо так у ході матчу трішечки детальніше знайомитися із заявкою. Поки що у нас Адвокат і Ком створює тиск Марк Баєв. Команди з різних областей і три команди зі своїми амбіціями. І на цьому турнірі усі матчі цієї групи додаткові показники. До речі, цей момент треба уточнити стосовно регламенту Кубка. Атлетік Футзал переміг Мангал з рахунком шість один, ар пі п'ять один. Поки що різниця плюс один для Атлетіка. І Роман. Не Роман Стефурак, це був візуально, так здалося насправді. Але як би там не було, Суха Балка першою рахунок відкриває. Ященко. Дмитрієв. Передача низом на дальню. Пройшов цей пас і Станіслав Порхун замикає цю передачу. Класна комбінація. І два нуль. два нуль для Сухої Балки і дуже впевнено команда проводить цей поєдинок. Станіслав Порхун, серйозний такий розбіг бере, але віддає передачу. Ближній кут пробиває Дмитрієв. Буде тут перехоплення. Лярішин віддає у фланг пас на дальню, але встигає тут. Хороший пас Віктор Ковальов. Вихід віч-навіч фактично, але Дмитро Пастернак. На під... Класно розіграно м'яч тут біля власних воріт. І знову ж таки Дмитро Пастернак рятує свою команду. Станіслав Порхун.
Скидка на партнера і вдається тут вибити цей м'яч Максиму Березкіну на кутовий. Насправді п'ять секунд залишеним у грі Запоріжпромгруп. Тричі їм вдавалося відігруватися. Тому це теж така команда міцна, міцний горішок. Команда, що буде грати до останнього. Зараз хороший момент! І Ілля Арішин один м'яч відіграв. Ось це бажання грати до кінця. Воно приносить результат. Ілля Арішин, який отримав, здавалося, пропонує себе Євген Дмитрієв, це вихід віч-навіч. Фактично. Дмитро Пастернак відмінно грає у воротах. Ященко. Але не найкраще переведення йому вдається. Може бути ще одна контратака. Козак віддав на партнера. Дяченко віддав на Краснобріжа. Дяченко, ще одна передача. Навіть Шендрик на Арішина. Арішин пробиває. Може бути хороша контратака в жовтих вод. Вирішив всіх обігрувати на своєму шляху Віктор Ковальов. Ну і все зробив насправді для партнера у цій ситуації. Партнера, якому просто залишалося опинитися в потрібний час у потрібному місці. Тепер вже три один на користь Сухої Балки і знову плюс два. Потрібно уважніше зіграти у захисті на рахунок три один. Два м'ячі гандикап. Ось тут перехоплення. Ще один момент може бути. Забирає цей м'яч Дмитро Пастернак. Швиденько вкидає на правий фланг. І ще одна втрата. Станіслав Порхун. Вихід віч-навіч. Порхун. Класно витримав паузу Станіслав Порхун і точнісінько під стієчку запустив цей м'яч. чотири один. Суха Балка отримує три м'ячі гандикапу.
І стає рахунок у нас чотири два. Ще один раз вдається відзначитися у воротах Сухої Балки. Цього разу Микола Шендрик встановлює два чотири. вісім хвилин ще грати. І так от роззабивалися у нас команди у другому таймі. Вже чотири м'ячі на двох. Немає варіантів з передачею під удар. Ворота порожні. Пішов Сергій Демченко. Краснобріж. Але вступає у відбір Олександр Карламак. Ну і тут цікавий матч Суха Балка Запоріжпромгруп, у якому спрогнозувати, хто стане переможцем, дуже і дуже важко. Станіслав Порхун обігрався в стіночку. Порхун. А вихід два в одного. Порхун довго шукає нагоди для того, щоб пробити в дальній кут і оформлює дубль. Станіслав Порхун. І от зараз, можливо, вже Суха Балка знімає питання стосовно переможця у цьому матчі. Рахунок п'ять два і знову три м'ячі різниці.